Що ж, я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Далі у прямому ефірі ми будемо знову говорити про те, як маємо об'єднуватися і як маємо допомагати на прикладі конкретних людей, нашим хлопцям, які на передовій, які повертаються звідти, які повертаються не завжди здоровими. Що ж, я зараз запрошую до нашої студії Марію Фуртак, представника Союзу українок Америки в Україні, та Оксану Ярему, волонтера. Я вас вітаю. Вітаю. Прошу, сідайте. Нагадую, що ми у прямому ефірі, тож ви також можете долучатися до нашої розмови. Набирайте 298 71 91. Що ж, у нас сьогодні така тема от так підібралося, що ми говоримо справді про те, наскільки важливо не залишатися байдужими, наскільки важливо згуртуватися і на усіх рівнях допомагати тим, хто відважився, хто пішов туди на передову, аби берегти наш мир. Пані Марію.
Я, власне, хочу розказати, що допомагають нашим солдатам, хлопцям не тільки в нас в Україні, але за межами нашої держави. Я хочу, так як представник Союзу українок Америки в Україні, представити ту допомогу, яку надає Союз українок Америки для наших хлопців в Україні. Вони створили фонд, який називається «Допомога жертвам війни гідності». А також ще один фонд – це підтримка вдов і їхніх дітей, яких хлопці загинули на тій війні. Ми вже навіть не можемо називати це АТО, бо це є дійсно війна. І будемо вже так казати, як воно є. Власне, Союз українок Америки допомагає з самого початку військової дій, які почалися в нас, агресії Росії на нашу державу, на Україну. Вони, перша допомога, яка прийшла, це прийшла в вересні місяці. Кошти, які прислали вони, були відправлені. Я особисто їздила в Дніпропетровськ, в шпиталі, в Київський військовий головний шпиталь. І всі кошти, які вони надали, ми допомагали родичам. Бо практично, будучи в військових шпиталях, вони мали надану всю медичну допомогу, досить високо, досить кваліфіковано. Але ще матеріально тим, що ті батьки, які приїжджали і сиділи біля них, це були люди з Кривого Рогу, це були люди з Житомира, це були люди з Чернівців, це були люди з Полтави, з Вінниці. Це їхні батьки, сестри. І, власне, оця допомога була більше потрібна для тих батьків, для їх, для того, щоб вони змогли ще підтримати їх чимось. Вони жили там, в тих госпіталях, вони винаймали квартири. І, власне, ця допомога була дуже-дуже потрібна для тих рідних.
Пані Оксано, справді, наскільки, можливо, змінилися сьогодні потреби от в такій саме ділянці роботи, тобто допомозі тим хлопцям, які повертаються і мусять проходити лікування, їхнім сім'ям? Як змінюється?
Ви знаєте, я думаю, я переконана, що має в суспільстві взагалі змінитися відношення до солдата, відношення до героя, до, ну, якби вони не люблять хлопці, коли їх називають героями, але це дійсно герої. Герой не тільки той, що загинув, розумієте, а герой той, який 4 дні був в оточенні, не мав що їсти, не мав що пити, і лишився живий. Він точно такий самий герой. Герой той, що просто когось врятував, сам лишився живий. І тому от має в суспільстві змінитися відношення до солдата, до його сім'ї. Тобто неприпустимі такі слова, що а чого ти туди пішов, а значить, кого ти захищаєш, це, ну, я вважаю, що якщо наше суспільство до того не дійде, тоді дуже печальні перспективи.
Як тоді працювати? Як в цьому напрямку працювати? Тому що я не те, що була свідком, але знаю точно про випадок, коли вже говорилося про те, а я хіба тебе туди відпускаю, або я тебе туди посилав. Тобто це такий афганський синдром, який справді ми маємо ризики його тут отримати нам в Україні, і це буде крах для нас.
Так. І не тільки ви з тим стикалися, ви розумієте, це мусить бути, кожен має задуматися в першу чергу, напевно. Знаєте, ми для тої перемоги маємо зробити кожен, хто що може. Кожен має подумати, чим він може пожертвувати.
А насправді кожен може.
Але я вам хочу сказати, не так багато треба. Треба в першу чергу психологічну підтримку. Психологічну підтримку воїну, його сім'ї, тому сім'ї того, хто загинув. Ви розумієте, тому що розчаровуються хлопці, якщо бачать таке відношення. І тому я вважаю, що це можливо, навіть особливо для тої верстви населення, яка в нас найчисленніша, тобто матеріально люди не можуть допомогти, але люди можуть допомогти психологічно.
То що мали би зробити? Чи є у вас конкретні якісь побажання до наших глядачів, аби вони, наприклад, прийшли туди, допомогли тим?
Ну, ви розумієте, прийти в шпиталь, допустимо, кожен, напевно, це буде занадто, тому що коли, по-перше, що хлопці втомлюються, є люди хворі, які дійсно реально не можуть довго спілкуватися, розумієте?
Забагато.
Тому, напевно, приходити, якщо вже конкретно в шпиталь людина собі задумала прийти, то, напевно, прийти, запитати в волонтерській службі, лікаря можна запитатися, як, що потрібно. В волонтерській службі там весь час висить список і кажуть, що потрібно. Там, наприклад, чи палиці з налокотниками, там, допустимо, на даний час. Там постійно потрібно телефони, карточки поповнення, розумієте, такі речі завжди потрібні. Форма, тому що часом хлопці виписують і нема в чому піти.
Немає в чому повернутися додому.
Так, от один хлопчина каже, в мене лишилися, за перепрошенням, каже, труси і берці. Все. Каже, я повністю обгорів, то після Дебальцевого. Таке масове було поступлення після того. Тому це все потрібно. Потрібно людям те, що мужчині потрібно от нормальному побуті. Розумієте?
Тобто поділитися своїми речами ми все ж таки можемо.
Тобто ці речі... Так, так.
Тут і не обов'язково навіть купувати, це можна просто поділитися своїм. Пані Марію, розкажіть, справді, якими сьогодні є настрої саме у діаспори, наскільки там є бажання оце допомогти і наблизити?
Бажання, власне, з Союзом Українок Америки я спілкуюся майже кожен день по скайпу, розмовляю, тому що весь час поступає допомога. Наші співвітчизники, які живуть в Америці, союзянки, весь час стараються допомагати нашим, власне, солдатам. І дуже буквально, напевно, через тиждень прийде наступна фінансова допомога, і де вони хочуть, щоб я поїхала в військо,
Господи, ага.
АТО. Вони хочуть, щоб ми подивилися, що хлопцям необхідно в першу чергу. Одяг, необхідність та, що їм потрібно, за що їм треба буде на війні.
Найближчим часом. Тобто це не йдеться тільки про медичну допомогу, різного плану.
Найближчим часом. Не тільки, а різного плану. І буквально за тиждень я виїжджаю в АТО. Мене будуть супроводжувати, я зв'язана з волонтерами Дніпропетровську, тому що я вже там була, кажу, що я вже була в вересні місяці, і вони мене будуть, я приїду в Дніпропетровськ, ми будемо їхати, ну, не знаю, чи будемо ми в самих бойових діях, чи ми підійдемо тільки під ті частини до передової.
Угу. Передової, зрозуміло.
І всій список, який вони нам нададуть, ми вернемося назад, все їм купимо і назад їм доставимо. Щоб доставити наша діаспора хоче бачити, щоб це попадало все їм, розумієте?
бійцям, щоб вся допомога йшла безпосередньо нашим хлопцям.
Сьогодні від волонтерів багато чуєш про те, що вони співпрацюють безпосередньо із солдатами, із їхніми командирами. Не йдеться через штаби, через найвище там керування, а от безпосередньо. І це дуже важливо, цей зв'язок такий найближчий.
Так, і власне, от вони передали допомогу, і я буквально зразу їду в військовий шпиталь, і я була два рази в Львівському, два рази в Київському, в Дніпропетровському, і все передаю їм в руки, особисто тим, хто кому потрібна. Та кому потрібна та допомога найбільше. Допомога всім потрібна, але є такі, що потребують більше, ніж інші. Тому я приїжджаю в шпиталь, мене завжди супроводжує волонтери, і ми йдемо в відділення до лікарів, які ведуть хворих, і зразу кажуть, нам дають списочок, тут, тут, тут треба, то, тут треба, тут буде ще ампутація ноги, тут буде, і ми вже знаєте, що тут будуть сидіти довго родичі, бо це буде довге лікування, тривале лікування. Ми надаємо допомогу тим родичам.
Тобто це така комплексна допомога, яка справді так необхідна.
Так, ну, необхідна, повірте, необхідна. Бо навіть тих $300, що ми дамо, це є все-таки допомога. Ми даємо і більше, все залежно, в залежності від ситуації. Ми даємо і 500, і 400, і 300, залежно від ситуації, як...
Зрозуміло. Мені підказують, що у нас вже зовсім час ефіру вичерпаний. Можливо, у вас є якесь таке коротеньке звернення до нас, до наших глядачів.
Ну, значить, що стосується адресної допомоги, значить, хлопці потребують на протезування, дуже великі кошти йдуть, на реабілітацію.
Зовсім коротко. Кошти, так.
Потім дійсно на проживання тих родичів, допустимо, які тут мусять доглядати хворих. Тому хто хоче допомогти, то дуже-дуже це потрібно.
Куди вони повинні звернутися, якщо через вас?
То можна туди в волонтерський центр звернутися, можна звернутися в
Шпиталь
Шпитальний
шпиталі, так, можна звернутися
на
на Чехова.
безпосередньо до лікарів, так.
Зрозуміло.
Я ще хочу подякувати.
Зовсім коротенько.
Так.
Так, я, власне, хочу подякувати всім союзянкам Америки, які дбають про наших хлопців. Низький уклін вам.
Все, нас вимикають. Я дуже дякую вам і бажаю далі успіхів. Глядачам дякую, на все добре. Побачимося вже завтра о 19:15.
Ми вже не показуємо.